Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. Сьогодні я запросила на розмову телеведучого проєкту «Один за всіх» Сергія Костиру. Сергію, мої вітання.
Привіт.
Рада вас бачити на моєму подкасті «ТЕТ-а-тет». Сьогодні ми будемо з вами говорити віч-на-віч про деякі теми, які цікавлять підлітків.
Супер, давай поговоримо.
Чи часто вам діти або, можливо, підлітки задають питання про ваше життя?
Ти розумієш, е, формат мого проєкту, в якому я є ведучим, він розрахований на дорослу категорію людей. Але є такі випадки, коли ми торкаємося резонансних тем, наприклад, вбивство дітей, зґвалтовані діти. От мені часто пишуть підлітки, як я витримую це, от що відбувається. Тому підлітки мені пишуть. Але так, щоб сказати, що ну супер багато ні, але пишуть.
Ну, я знаю, що у вашому дорослому житті є те, що прийшло до вас з дитинства. Вам батьки у підлітковому вашому віці подарували вашого першого залізного коня – байкер.
Так, так, це моє кохання.
Чи став він для вас, <laughs> чи став він для вас якимось символом?
Ти знаєш, байк, от мені зараз сорок сім років, тільки, будь ласка, не кажи нікому. Ну, будь ласка. От, мені...
На камеру <laughs> сказали.
Нікому не кажіть. От, от мені сорок сім років, е, і в мені байкерство спало до тридцяти п'яти років. Цікава історія. В тринадцять років мені тато дійсно придбав мотоцикл. Це було щастя просто. Знаєш, всі на великах ганяють, а я вже ганяв на мотоциклі. І потім, коли я приїхав до бабусі, він там знаходився, той мотоцикл, бо мене ж у місті ніхто не випускав кататися, а по селу можна ганяти. От, е, вийшла бабуся, дивлюся, вона плаче. Кажу, а чому ти плачеш? Вона каже, Сережечок, онучок, тільки не плач, в тебе мотоцикла вкрали. От, і я тоді пам'ятаю, ну я дитина, тринадцять років, розплакався, це ж, ну, це ж моя улюблена іграшка була. І от е, з того часу е, в мені воно спало. А потім в тридцять п'ять років я завершив е, дуже круту справу. Чоловіка звинувачували в хабарництві, ми довели, що він не винуватий, тому що дійсно хабар був спровокований. Людина отримала виправдовувальний вирок, і от через місяць, десь після виправдовувального вироку, мені телефонує цей крутий дядько, каже, слухай, у мене для тебе є подарунок. Приїжджай. Кажу, куди? В Іллічовськ. Кажу, добре. Приїхав, вони контейнер викатили, і там байк стоїть. І от в той момент, знаєш, от воно в мене все як з дитинства піднялося. От я, я просто уявляю, Ну, от як своє життя без байка я не уявляю, це точно. Потім ми забрали цей байк, я поїхав на ньому прямо на Київ. Дружина не знала, що в мене байк, мабуть, десь рік. А потім я на каміні залишив техпаспорт випадково. Ну, знаєш, байк – це все ж таки ризик, і тому я не рахував за потрібне щось розповідати. Зателефонувала, каже, слухай, каже, ох ти, каже, кажу, що таке? Каже, така в тебе, каже, мотоцикл є. А я вже рік катаюся на тому мотоциклі. І от так от з тих пір, от, е, тоді було тридцять п'ять, в мені прокинувся байкер, і зараз мені сорок сім, і я катаю, і я не знаю, що має відбутися, щоб я полишив це.
Ну, підлітки бувають вразливими. І як ви зберігали відносини між собою та батьками? Бо ви як були байкером, можливо, батьки переживали і могли з вами через це сваритись.
Ніколи в житті я не сварився з батьками. От, та, ну, я взагалі, я чесно скажу, от, е, мені батьку потрібно поставити пам'ятник, тому що жодного разу він на мене не підвищив голос, жодного разу він не заматюкався при мені, і ніколи він не засуджував жодні мої дії. Так він мені купив цей байк до того, як його вкрали. І я їздив, я пам'ятаю, от я зараз, от у мене е, сину тринадцять років, ну я б йому зараз не купив байк, чесно кажу. Ну, тому що, можливо, ритм життя інший, можливо, там на дорозі навантаження інше. А я тоді в тринадцять років, як дядько, бабу на поле возив з косою, з вилами на тому байку. Я б зараз от, е, своєму малому, я б не ризикнув би таке дозволяти.
Коли вперше у вас виникла любов до беззаконня?
У мене немає любові до беззаконня. У нас країна, ну от зараз, наближена до анархії, тому беззаконня... По-перше, що таке беззаконня? Якщо це злочин, це недопустимо. Якщо це вміння обходити цей закон, не порушуючи його, ну так, це допустимо, тому що я адвокат, я з дві тисячі четвертого року працюю адвокатом. Тобі скільки було в дві тисячі четвертому році?
Я не народилась.
От. А дядя Сережа вже був адвокатом. Тому е, обходити закон, якщо це дозволяє сам закон, можемо. Є дуже-дуже-дуже багато різних прикладів, як це робити. Я це розповідати не буду, ну, тому що я в, у цивільному житті за це кошти беру за консультації. Тому закон, воно ж як дишло, знаєш, куди пішло, туди й вийшло.
Е, якщо у вас немає прагнення до беззаконня, можливо, у вас була жага до справедливості.
Так, жага до справедливості якраз і почалася з того моменту, коли в мене вкрали мотоцикла. Тому що, ти знаєш, така історія ексклюзивна. Я знав, хто його вкрав.
Через два будинки е, жив малолітній злочинець, який бачив мене часто, як я маленьким катаюся на мотоциклі, він його вкрав. Однак у цього маленького злочинця батько тоді був керівником райвідділу в Броварах. Це там, де розслідували справу про крадіжку. І от в той момент всі знали, хто це зробив. Була кримінальна справа тоді в Броварах про крадіжку мотоцикла. Ніхто нічого не міг зробити, тому що батько крадія був начальником міліції на той момент. От е, саме тоді я вирішив довести всім, що я можу відстоювати закон. І саме тоді я вирішив вступати до Національної академії внутрішніх справ, до міліцейської академії. І вже в дев'яносто п'ятому році я став курсантом Мінтівської академії.
Чи треба вам був моральний захист? І чи вважаєте ви, що люди, які захищають інших, самі потребують цього?
Ну, звичайно, у нас є дві категорії захисту. Перша категорія – це коли ти потребуєш юридичного захисту. Ну, я зараз не кажу про наших героїв, які на війні перебувають. Це зрозуміло, це увесь захист, який може бути від них. От. У нас є юридичний захист, є психологічний захист. Але в нас, ти розумієш, у нас чомусь в державі, коли людина втрапляє в якісь неприємності, вона біжить не до адвоката. Вона біжить до знайомого там поліцейського, до СБУшника, поради якоїсь там отримати. Коли людині погано душевно, вона не йде до психолога. Вона йде квасити до сусіда. От, це дуже помилкова хиба, яка заганяє наше суспільство у велику дуже трагедію, тому що кругом мають бути професіонали. Якщо тобі погано на душі, сходи до психолога, це нормально. Якщо ти втрапив в неприємності, йди до адвоката, не бігай з тим хабарем, з котлетою, кому дать, щоб порішати питання. Іди до професійного адвоката, тобі допоможуть.
Чи є для вас хтось прикладом сильної моральної людини?
Це мій батько. Все, що я не витворяв в дитинстві, в юності, це ж дев'яності. От. Жодного разу не було того, що батько мене не підтримав. От і воно зараз зберігається до цього часу. Тому що він постійно поруч, він постійно радить. Але знаєш, от, е, я ж теж був дитиною, я пам'ятаю, я впевнений, в тебе теж таке є, коли тобі тато каже, там щось радить, ти там покивала головою, ти, ой, і зробила по-своєму. От я зараз е, з височині тих років, які я прожив, я розумію, що тато майже у всьому був правий. Те, що він радив, воно Так і відбувалося. І тому я йому за це дуже вдячний. Для мене не існує кумирів, для мене не існує героїв, окрім мого рідного батька, який фактично і зробив з мене те, що я зараз себе представляю.
Ну, коли вам приходиться боротися з сильнішими людьми, ви як розмовляєте? Прямолінійно чи дипломатично? Чому питаю? А, можливо, буде така ситуація. Наприклад, вчителька піднімає дитину і каже, щоб вона відповідала на запитання, а дитина просто від, ну, відмовляється. Вона, можливо, не знає відповіді, або, можливо, не, ну, не хоче від, ну, відповідати. Як себе має поводити вчитель у, у такому випадку, якщо дитина не хоче відповідати?
У мене четверта освіта педагогічна. І я тобі точно можу сказати так.
<laughs> Не знала.
Я за четвертою освітою, я закінчив педуніверситет. Тобто направлення в мене політика, політологія, але я маю, можу, маю право викладати. Саме тому я от точно знаю, якщо дитина чогось не знає і не розуміє, це точно питання не до дитини. Це питання до вчителя, до батьків. Задача дитини – отримати знання, за допомогою дорослих опрацювати ці знання і запам'ятати. Якщо дитина там не може запам'ятовувати, правильно, от що ми будемо робити, якщо у дитини є проблема, дитина не може запам'ятовувати. От, ну, от що можна зробити?
А мені здається, що дитина або вчитель мають звернутися до батьків і сказати, що дитина не розуміє, а батьки мають звернутися до директора і сказати, щоб вони знайшли особливий підхід. Тобто в кожного вчителя має бути до дитини особливий підхід.
Правильно, сто процентів.
Ну, це не в всіх школах так.
Ти розумієш, от до певного періоду часу от школа, от так як я, наприклад, навчався в школі, так, це вісімдесят п'ятий, ну і от. Тоді школи були інші. Розумієш, навантаження було інше. А от коли мені батько мій розповідав, тоді школи ще інші були.
Там.
Тоді була норма, коли вчитель заходить з лінійкою, лупанув тебе по ногам, якщо ти там погано сидиш, і це вважалося нормою. Коли я вчився в школі, було нормою, там, знаєш, підвищувати голос на учнів. У мене була критична ситуація в дев'ятому класі, про яку я абсолютно нікому не розповідав, це тільки тобі по секрету розповім.
І, і, і камері, та.
Та мала камера, нема тут ніяких камер, заспокойся. Дивись, дев'ятий чи восьмий клас, я не пам'ятаю, у нас тільки почалася біологія. І от я не знаю, чим я не сподобався, я не знаю, чим я не сподобався вчительці біології. Вона: Костира, сядь рівно, Костира, не дивись туди, Костира, не дивись сюди. Я спокійно сижу.
І вона вже от, е, мене одне заняття, друге, третє, четверте. Знаєш, от вона починає зараз новомодне слово є булінг. От вона мене тупо починає булити.
Угу.
А я розумію, що батьки зі мною так ніколи не поводилися. І це, дякуючи батькам, в мене є відчуття гідності. Я коли розумію, що несправедливість застосована до мене, це мене обурює, ображає, і воно мене дезорганізує, я встав і сказав, пошла. От і вийшов. І ти, ну, запікає де там, от, і ти розумієш, вона так це запам'ятала. У мене до одинадцятого класу вище тройки не було.
У мене така сама ситуація була.
Во, ти мене розумієш.
<laughs>
А потім, коли вже е, я в дорослому віці, я підійшов до неї і кажу, слухайте, я розумію, у нас є образи один на одного. Ви мене допекли в дитячому віці. Я е, створив вам некомфортну ситуацію, я вам нахамив в присутності сорока дітей. Кажу, у нас одинадцятий клас, він випускний. Якщо ви будете далі занижати мені оцінки, я знайду, як перездати свої знання. Стану потужним міліціонером і посажу вас в тюрму. От. Легкий шантаж – це завжди прикольно. Але, ти знаєш, Вік, вона мене зрозуміла, і вона дозволила мені перездати іспит. Я його перездав блискуче на п'ять, тому що я розумів, що мені занижують оцінку. І мої знання реальні, вони заслуговують на вищу оцінку. Тобто я навіть не готувався. Я прийшов, я знав все. Прийшов і здав. Отака в мене ситуація була з вчителькою. Тому що не можна дозволяти дитині, щоб е, вчитель вважав, що він кращий. Він може бути в силу там е, отриманих знань мудріший, мати більше знань. Я навіть не кажу розумніший. Там знати більше в своєму предметі. Але починати гнобити дитину, щоб потім ця дитина з такими комплексами виходила, е, і, ну, і вона так буде жити по життю. От вчитель – це той, знаєш, пендель, от як дав, так дитина виросла і покотилася по життю. Тому ти красотка, якщо у тебе була ситуація, ти там поставила на місце, молодець, дзвони дяді Сережі.
Ну, це в більшості у державних школах, бо у приватних там строго.
Мала, і в приватних теж таке, я тобі хочу сказати.
А ви свою дитину захищаєте перед вчителями?
Звичайно. Я навіть розумію, яке наступне питання ти хочеш мені задати.
Чи бували у вас випадки, коли ви не ставали на бік своєї дитини?
Ніколи. Е, пояснюю дитині. От це дуже важливий психологічний аспект, щоб дитина у будь-якому стані і в будь-якій ситуації відчувала, що вона знайде підтримку у батька і у мами. Е, маньяки, Покидьки, збочинці, вони ж на цьому грають завжди. Вони там, є безліч ситуацій в інтернеті, коли там збочинці починають створювати сторінки дитячі, розводять діток там на якісь фотки оголені, ще на щось, а потім починають шантажувати. Якщо ти не будеш робити те, що я тобі скажу, я нашу переписку і наші фотографії оці покажу твоїм батькам.
Батькам.
От. І от якщо дитина розуміє, що батько кат або мати, і їй прилетить, це буде грати на руку маньякові, збочинцю. Своїй дитині я пояснюю, що б не відбулося, я завжди буду на твоїй стороні. Я не кажу, що я буду тебе підтримувати у відвертій дурні. Але механізм тебе захистити я завжди знайду. Тому що були декілька ситуацій, телефонує мені викладач зі школи, каже, ваш Сашко розбив вікно. Добре. Приватна школа. Це ж до того, що ти казала про, про приватні школи.
<laughs> Да.
Приватна школа. Приїжджаю в приватну школу. Запис, кажу, з камери дайте мені. Ой, а в нас камера не працює. Кажу, а за що я плачу кожен місяць?
Ну, можливо, ну, можливо, підставили.
Ні, там була і ситуація набагато складніша і набагато нагліша. Ти розумієш, потрібно завжди дивитися глибше питання. Добре, кажу, що відбулося? От ваш Сашко ж бурнув пляшку з водою в хлопчика, і пляшка потрапила у вікно, і вікно розбилося. Кажу, добре. До цього що було? А до цього було там оце Вадік, він там його щось хотів запитати. Знаєш, дурна така ситуація, але хто в цій ситуації може відповісти більш адекватно? Вчитель, який був поруч. Підходжу до вчителя, кажу, що відбулося? Та оце ж там Вадік до вашого Сашка задирався. Саша каже, так, каже, а я що зробив після цього? Я підійшов до вас, пане вчителю, і сказав, мені заважає вчитися Вадік. Ви що зробили? Та я оце сказав, сідайте, заспокойтесь. Розумієш, в чому тут корінь? Якщо дорослий в дитячому колективі не може навести лад, тобто дитину довели до психозу, дитина розуміла, що поруч сидить дорослий, який не може захистити. Сашко вирішив оборонятися сам. Він взяв пляшку і жбурнув в особу, яка його допікала. Я це все нормально, спокійно пояснив вчителю і сказав, ви розумієте, якщо немає авторитету у вчителя, то учні будуть себе так поводити. Якщо учні себе так поводять у вашій присутності, відповідно, питання до кваліфікації у вас, пане вчителю.
Вчитель там гривою покивав, вибачився. Кажу, кошти потрібні за вікно? Та ні, не потрібні. От в чому полягає батьківський захист. Я не кажу, що там хтось вчинив правильно чи неправильно. Розібратися. От в цьому потрібен батько і мама. Тому що дитина сама не може підійти до вчителя і сказати, у вас неналежна кваліфікація, ви там не зробили те-то і те-то. Відповідає за дисципліну в класі вчитель. Крапка.
Добре, якщо ми вже торкаємося теми дітей, е, то як на вашу думку, якщо батьки підтримують дитину, і дитина щось зробила, і в неї стався психоз, як, як ви кажете, куди їй звертатися? До батьків чи до психолога? Бо батьки можуть теж ну, допомогти, але психолог, він же професійний, він же пройшов курси.
Відповідно до ситуації, яка склалася. По-перше, якщо будь-який конфлікт у дитячому середовищі, про це має знати дорослий. Будь-хто, хто поруч. А потім однозначно батьки. Однозначно вчитель. Розумієш, не в усіх ситуаціях потрібен психолог. Деякі, деякі ситуації, в яких потрібна підтримка і усвідомлення дитини, що його захистять. От саме велика трагедія в нас, коли дитина залишена сама на себе, і вона розуміє, що її ніхто не захистить. От у мене така ситуація була, коли я приїхав у райвідділ, сидить дівчинка тринадцяти років і плаче на підвіконнику. Кажу, а чого ти плачеш? Вона каже, мене вночі затягнули двоє маніяків, зґвалтували, а поліція каже, що я сама винувата. Дитина сирота, у неї нема ні папи, ні мами. І от в той момент я вирішив бути тим плечем підтримки до цієї дівчинки. Я зайшов у процес, ми відстояли її права, всіх покарали. І дитина-сирота розуміла, що так має поводити себе дорослий чоловік. Understand?
Understand. І наостанок, батьки, вони можуть не вирішувати проблему самостійно, ну, психологічно.
Та, звичайно, вони й не можуть.
Вони звертаються до психолога, бо він же професійний, він же все пройшов і віддають дитину туди. Ну, але ж батьки ж не хочуть самі спочатку вирішити.
Так.
А тоді як?
От в цьому і нонсенс, розумієш? Для того, щоб звернутися до психолога, психолог це має бути не кум-сусід, який там щось шарить, а психолог має бути людина, яка закінчила психологічний вуз, вищий навчальний заклад, яка може порадити професійно, що робити. От Є ситуація, батьки приходять до психолога, це нормально, і розповідають, у нас така ситуація. І от психолог спочатку вивчає батьків, а потім переходить до дитини, тому що дев'яносто відсотків навантаження на дитину здійснюється батьками і оточенням.
Ну, але мені здається, що батьки самі мають поговорити з дитиною, щоб дитина відчувала від них підтримку, а потім зв- звертаються до психолога.
Звичайно.
А є батьки, які не пробують вирішувати самостійну ситуацію і зразу дають до <laughs> психологів.
А ще якщо психолог такий, як батьки, взагалі тапки.
<laughs> Да.
Є же ж психологи різні. Там прийшов, нагородив, що попало, і пішов. Це відповідальність батьків. До тих пір, поки дитина не стала дієздатною, все навантаження на дитину – це відповідальність батьків. У нас навіть є ж відповідальність для батьків, наприклад, якщо дитина там вчинила крадіжку, а їй ще нема віку, за яким вона може відповідати, притягують батьків до відповідальності за неналежне виховання дитини.
Що ж, дякую вам за таку чудову розмову. Бажаю вам удачі. А це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!